Урок «Що таке клітина та як її вивчають» підготувала Безпалько Вікторія. Урок почнемо з перевірки вивченого. Потрібно відповісти на надані питання. План уроку. Визначити поняття колоніальні організми, колонії організмів, одноклітинні та багатоклітинні організми, дізнатись, хто відкрив клітину, ознайомитись з методами дослідження клітин, вивчити будову світлового мікроскопу, виконати тренувальні вправи. Ключові слова до уроку. Клітина – структурна та функціональна одиниця будови організму. Цитологія – наука, що вивчає клітини. Одноклітинний організм – організм, що складається лише з однієї клітини. Багатоклітинний організм – організм, що складається з багатьох клітин. Клітини – це одиниці будови організмів. Кожен живий організм складається з них. Існують одноклітинні та багатоклітинні організми. Одноклітинні складаються лише з однієї клітини, багатоклітинні складаються з багатьох клітин. Організми бувають колоніальними, їхні клітини функціонують незалежно. Не потрібно плутати з колоніями організмів, тому що колонія – це певна кількість особин, пов'язана територіально та іноді функціонально. Історія відкриття клітини. Відкрив її Роберт Гук, англійський фізик, розглядаючи за допомогою мікроскопа корок бузини, побачив комірки. Вони йому нагадали монастирські келії, тому він назвав їх словом «cell» від англійської мови. Пізніше Гук спостерігав та описав клітини таких рослин, як бузина, кріп та морква. Так була започаткована наука про вивчення клітин – цитологія. Зазвичай для дослідження клітин використовують оптичну мікроскопію, але якщо об'єкт вивчення занадто малий, то прибігають до використання електронного мікроскопа. Конструкція електронного мікроскопа дуже схожа з конструкцією світлового мікроскопа, але замість світла використовують потік електрочастинок. На слайді зображена будова світлового мікроскопу. Він складається зі штативу, це основа мікроскопа, з окуляру та об'єктиву, вони збільшують об'єкт для дослідження. Предметного столика, на ньому розміщуються препарати з об'єктами для дослідження, електролампа або дзеркало, вона допомагає чітче побачити об'єкт, макро- та мікрогвинти, за їх допомогою можна отримати чітке зображення об'єкта. У підсумку уроку клітина – це структурна, тобто усі організми складаються з однієї та багатьох клітин, і функціональна. Клітини забезпечують усі е, функції організмів, одиниця живого. Досліджувати її допомагають збільшувальні прилади, оптичні та електронні мікроскопи. Домашнє завдання. Наведіть приклад об'єктів, які доречно досліджувати з малим, середнім або великим збільшенням. Чому саме мікроскоп часто використовують у логотипах різних компаній та в рекламі? Це завдання на сторінці двадцять, поміркуйте один та два.
Для закріплення знань можна перейти за Q R-кодом та виконати онлайн вправи. Дякую за увагу!